Військові, зокрема, і ветерани в політиці, так чи ні?
Знову ж таки, можна дискутувати. Беремо умовного Петра з села, не Порошенка, ні.
Не Порошенка.
Беремо умовного Петра з села, вибачте, всі Петри з села, кого це може задіти, просто, який не вчився, не має жодної вищої освіти, який там закінчив дев'ять класів і все життя пропрацював на фермі, прокрутив умовним коровам умовні хвости. Коли його забрали в...
Ну, ти Петра вже взагалі опустив.
Коли його забрали в Збройні сили, як виявилось, він офігенний протитанкіст. Він знищив купу русні, підбив багато танків. З нього зробили народного героя, вибори. Умовного Петра тягне до себе якась політична сила. А умовний Петро нічого не вміє, крім як підбивати танки.
Слухай, якби ти не сказав про танки, ну, чесне слово, описав Петра Порошенка.
От такі військові, дивися, от такі військові ні. В політиці ні. Але є військові, які е, мають вищу освіту, які, яких витягнули з політики, знову ж таки, які пробули на фронті і отримали більше патріотизму і так далі, і того всього. Такі да.